Сьогоднішнє призначення і слухання справи абсолютно чітко свідчить про те, що всі 3 місяці прокуратура заявляла штучні клопотання, які не мають жодного відношення до розгляду справи і насправді були скеровані лише на те, щоб не розглядати цю справу. Сьогодні відбувся розгляд справи. Знов-таки, ви були всі присутні і ви чули, що захист не використовував жодних політичних гасел. Ми спиралися лише на матеріали справи. Ми говорили про те, що те, що інкримінується Юлії Тимошенко, а саме власноручна підготовка, власноручне підписання, власноручне скріплення печаткою Кабінету міністрів не підтверджується нічим, жодних збитків нема і бути не може, бо із діючого контракту збитків не буває. В принципі, не буває. Те, що, пробачте, Верс, представник цивільного позивача, то в мене склалося враження, що я перебуваю в цивільному процесі, який не має ніякого відношення до кримінального процесу. І поняття збитків, воно абсолютно різне в цивільному процесі і в кримінальному процесі. Тому просто людина продемонструвала повне нерозуміння базових речей. От і все. Захист абсолютно чітко заявив і підтвердив, що жодних доказів вини Тимошенко немає. У мене є питання величезне, дуже просте. Тимошенко інкримінують спричинення збитків нібито підписанням газових контрактів. Газові контракти підписувала не Тимошенко, якщо хтось не знає. От і все.
Як вам позиція прокуратури сьогоднішня?
Ні, прокурор, ну, сказав дивні речі щодо окремих постанов. Ну, ви знаєте, якщо у мене лежить довірність про те, що я не адвокат у цій справі, а прокурор каже, ні, все одно він адвокат, і ми використовуємо законодавство про адвокатуру, ну, це виглядає смішно і викликає лише посмішку, не більше того. В позиції вся країна бачила, що таке суддя Родіон Кірєєв. В поясненнях прокурора у нас був святий Родіон Кірєєв і гадюки-адвокати, які порушували все, що могли. І такі, як сказав один представник Європарламенту, такі, каже, ви такі bad boys, що я навіть не чекав. Ну, з посмішкою сказав це, звичайно. Тому я ще раз підкреслю, сьогодні стало абсолютно очевидно, що ніяких доказів вини Тимошенко немає. Навіть оцей представник цивільного позивача зазначив, що єдине, в чому звинувачують Тимошенко, в тому, що вона нібито неправильно назвала документ. Замість доручення вона його назвала директиви, і за це людина отримала 7 років. Це абсурд і повна нісенітниця. При цьому представник цивільного позивача посилався на документи, яких немає в матеріалах справи, які не розглядалися судом. Спочатку казав, що збитки нібито виникли із газових контрактів, а потім нібито вони виникли із контрактів на постачання газу на технічні потреби. Це два різних контракти. Хай він в собі розбереться, тоді все буде зрозуміло.
Ваші прогнози, да.
Насправді я, згідно з процедурою, залишилася одна проста процедура – це виступ прокурора із поясненнями щодо безпосередньо вироку, тому що прокурори виступали з поясненнями щодо окремих постанов. І все. І суд повинен після цього видалитися до нарадчої кімнати для постановлення свого рішення. Тому ми дуже сподіваємося, що 21 числа буде рішення Вищого спеціалізованого суду у справі Тимошенко, що повністю відкриє нам дорогу до Європейського суду з прав людини.